I'm toxic and psychotic with this logic, you can't stop it. It's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic. Go!
To last with the webs I'm weaving, I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in the past, move on from the grieving. Put your foot on the gas, no, never stop competing, yeah.
I've been doing this, I'm on it. I just wanna be iconic. Sipping on a gin and tonic. Got me going off when I'm on this topic, yeah. If I ever play, I want it. You know that I'm always honest. Stay away from those who are toxic. Keep 'em out your face, no way, you don't want 'em, yeah.
Don't try to drain my energy, the enemy is everything. It's mentally, unhealthily, spreading like a rare disease. But I won't let it get to me, I don't need your therapy. I can leave a legacy of leading by intent.
Всім привіт! Під закінчення нашого сезону. Ну, ми, напевно, його не будемо закінчувати, але так, умовно. Під закінчення сезону ми приїхали на стадіончик. Так, розімнутися, покатати трохи, бо вже давно не був. І хотів поділитися з вами своїм враженням про Kovi Pro, яким я їжджу від весни, від місяця березня до зараз. Ну, частково я, можливо, буду його порівнювати з Gns, тому що у нас усі майже на GNS. Gns, Advance, тільки я один на прошці. Ну що, розпочнемо, напевно, з того, що мені сподобалося в цьому мотоциклі. Мені сподобалося дуже сильно тут підвіска порівняно з Kovi Max. Я до нього мав Kovi Max, ви знаєте, бачили на каналі. Мені дуже сильно сподобалась підвіска, вона дійсно працює, вона м'яка, вона працює у всьому діапазоні. Її не пробивало ні разу. Ну, правда, я її зразу купив цей моцик, я її обслужив, поміняв масла у вилці, у аморті. Вона ніде не тече і все супер. Зробив її на середню жорсткість, тому що я не дуже легкий райдер, майже 100 кг, 90, 95, залежно від сезону. І я її ні один раз не пробивав. За це цьому моцику зачот. За підвісочку SZC. Що ще мені спочатку, можна сказати, не сподобалось. Але потім я зрозумів, що це не так. Тормоза. Вони дуже м'які, як просто на тормоза, але вони дуже інформативні, вони відторможуються дуже чітко. Ти прижимаєш трошки ручечки, і колесо вже тормозить. Дійсно нормально тормозить. Що SZC, то SZC.
Ну, у нас вже по традиції зйомка йде немитих мотоциклів після поїздок, бо на них дійсно їздять, а не просто вони стоять в гаражі і ними просто хизуються, вони дійсно проїздять бойові умови. Ну, на наш рівень. Так, наступний плюс цього мотоцикла, ну, напевно, це щеплення. Порівняно з Kovi Max, з Advance, з Gns. Щеплення тут набагато більше, набагато інформативніше і воно краще працює, це відчутно зразу після практично перших метрів їзди на цьому мотоциклі. Бачите, яка тут кришка щеплення, які тут диски. Ну і в GNS. І в GNS малесеньке щеплення. Але відпрацьовує. Так, ще мені дуже сильно сподобалася тут посадка. Тому що порівняно з іншими мотоциклами тут іде руль вище, порівняно з підніжками, і ти сидиш не так зігнений. І ще є великий плюс, коли ти сидиш по центру, твої ноги проходять отут, ззаді підніжок, і воно не вбиває ноги. Бо в мене на Kovi Max і я пробував GNS. От проблема, що якраз оця ніжка, як ти сидиш посередині на моцику, якраз прилітає в ногу. Оця підніжечка, якраз вона б'є в ногу, в гомілку. Так, ще по плюсах цього мотоцикла. Шестиступка і кікстартер. Кікстартера дуже важко мені його завести. Ну, щось не знаю, карбюратор я не міг налаштувати добре. Він вже налаштований <laughs> порівняно з іншими Kovi Pro. Він вже працює нормально, бо тут було у нас один чоловік з Хмельницької області, приїжджав в місто Нетішина, ви бачили на відео, з нами покатати. У нього ідеальний мотоцикл, він за ним дуже-дуже дивиться, він сам механік, дуже крутий штемп. Він дуже, можна сказати, хороший майстер, він тому шарить. І просто він добра людина, він мені це настроїв. Я йому дуже сильно вдячний.
Thank you.
Я залишу його селочку в описі під відео. Він ремонтує мотоцикли, підвіски, мотори, машини. До нього можна звертатися по будь-яких питаннях. Що я вам хочу сказати, що порівняно з іншими Kovi Pro, які тут були, цей, ну, його і ще один, то цей вже менш-більш добре працює, але чомусь у них всіх одинакова проблема. Вони троять на низах і на гарячу, вже дійсно на гарячу, коли вже вентилятор починає робити, погано заводиться. Ну, ви це можете бачити постійно по наших відео, бо це чути і видно у відео, як це працює. Не знаю, що йому потрібно тут зробити. Це треба посидіти, в тому треба дуже розумітися, або поміняти якийсь карбюратор. Не знаю. Цю причину ми ще не усунули.
І порівняно з Gns, який заводиться у будь-яких умовах, будь-яка температура повітря, неважливо, що він заводиться і їде. І тут є 32 коні, тут є 300-кубовий мотор і портинг роблений. От тут немає, це сток. Тут 26 заявлено з заводу, але низи в Gns є краще, ніж у Kovi Pro. Можливо, тут низу такого не відчувається, тому що він троїть на низьких оборотах, але я не можу це 100% казати. Але Gns їде краще на низах і він має кращий підрив знизу. Це, кажу, в наших відео це можна побачити неодноразово, як Gns їде і наші райдери на цих мотоциклах. Ну, що я можу сказати про Gns? Gns ти купив, сів і поїхав, і все. І ти просто катаєшся і отримуєш задоволення. Його не треба нічого допрацьовувати, донастроювати. Елементарно обслуговуєш, поміняєш масла по регламенту, все. Фільтра, масла, підвісочка і поїхав. Більше нічого не треба. І він дійсно валить, це провірено роками. От Kovi Pro я б рекомендував. Він мені більше подобається, як Gns. Не знаю чому, може посадкою, виглядом, їздою, щепленням. Причин дуже багато. Але його потрібно допрацьовувати. Це потрібно в цьому добре розумітися. Так, з цим карбюратором. Він троїть, погано заводиться, це постійні напряги. Але чомусь він мені подобається більше. І ну, мусить бути якась різниця, тому що цей коштує зараз 2700, а цей 3800. Ну, тут 1100 чи 1150 доларів, там різниця в них. Десь вона мусить діватися. Так, ще по плюсах цього мотоцикла. Ну, це таке, траверси фрезеровані, там не фрезеровані, але це ми не порівнюємо зараз. Що ще мені подобається, що тут більші радіатори, і він набагато менше гріється. Ну, Gns гріється більше, як Kovi Pro, тому що в нього менші радіатори. Але порівняно з Kovi Max, то це взагалі, можна сказати, мотоцикл не гріється. У мене Kovi Max за кілометр їздив в лісі, вже починав вентилятор працювати. Ще дуже вагомий плюс цього двигуна просто його будови. Тому що, дивіться, водяна помпа, вона схована. І патрубків майже не видно ніде. Ти собі просто їдеш і не переживаєш, ти щось відорвеш. Так само лапка тормозів майже схована під мотор. І лапка КПП. Вона прихована теж. Ти якщо впав, вона зігнулася і нічого ніде не ломиться. А у 74-му моторі воно трошки все виступає і є з цим невеликі проблеми.
Ну, можна замітити, тут лапка КПП виступає. Виступає. Ну, тормозна гарно тут схована, вона вже підігнана трохи під мотор, але не виступає. Ну і тут сама проблема оця помпа, яка виступає неодноразово. Вони у нас вже відірвалися патрубки, тріскали ці кришки від помпи. І ще мінус от фільтра цього масляного, що він так само виступає. Якраз тут така зона, що прилітає каміння, це потрібно якийсь мотити нормальний захист. Але то все до цього руки не доходять. Ну, це мінус цього мотоцикла, але плюс цього мотора. Але низів він не має чогось таких, як Gns. Але ще одно скажу виправдання Kovi Pro, що мотоцикл куплявся не новий. І йому добре дали, так кажуть, просратися переді мною. Ну, я так само його не дуже жалів. Ви бачили по наших відео, що як ми катаємося. Ну, в порівнянні з попереднім моїм мотоциклом, який я брав з магазину, це є Kovi Max. Цей мотоцикл просто валить. Навіть про те, що він троїть, погано заводиться, він був дуже вшатаний. Ну, зараз пластик на ньому теж галімий і має наклейок. Це все є, але воно ще поки що стоїть десь там в ящику. Воно не потрібно сюди, бо <laughs> воно ще поломиться. Він каже, я брав, він просто валив навіть вшатаний, порівняно з тим новим. Я рекомендую цей мотоцикл, ну, можна сказати, всім рекомендую. Але якщо ти хочеш, щоб він дійсно валив на всі свої гроші, ти мусиш його допрацювати. Треба цьому розумітися або мати якогось нормального майстра, який це тобі допрацює, налаштує карб, налаштує тобі підвіску. І тоді він буде їхати так, як має їхати. Ну, я за сезон ще це не зробив, бо то не було часу, то бажання, то щось не можу, щось ще не знаю. І таке. Колись, якщо всуну проблеми ці з карбом і з заводкою, я обов'язково з вами поділюся, як це зробити. Все, всім дякую, лайки, підписки, приїжджайте до нас в гості, катнемо, всі бажаючі з різних областів. У нас є де прийняти, посидіти, мотоцикли ставити. Відкриваємо, одним словом, ендуро-туризм в наших Карпатах, в Березовах. Приїжджайте до нас, ми раді всім гостям.